Відновлювальна енергетика є ключовим інструментом для пом'якшення змін клімату. Саме в Парижі в минулому році, в грудні, більше ніж 170 країн світу розробили конвенцію, яка надає можливість відкрити шлях до розвитку відновленої енергетики. Але відновлювальна енергетика виконує ще інше завдання. Вона є реальним інструментом щодо зупинення так званих енергетичних війн за викопне паливо. І сьогодні, коли переважна більшість інвестицій йде саме на розвиток зелених технологій, дуже важливо зрозуміти, що розвиток цього напрямку може відбуватися тільки за рахунок чіткого виконання світових правил гри. В Україні є достатньо великий потенціал вітру, сонця, біоенергетики, гідро, але іноді політики впливають на розвиток зеленої енергетики, і не всякчас це відбувається чесно і правильно. Форум, який відбудеться в Києві, надає можливість на базі платформи об'єднати бізнес, об'єднати політиків, об'єднати головних гравців, громадські організації для того, щоб вирішити, викрити основні бар'єри і довести до того, що зелена енергетика буде розвиватися в Україні, і вона тоді покращить ситуацію, за рахунок якої сьогодні відбуваються військові дії на Сході, анексований Крим, боротьба знов-таки за ті ж самі енергоресурси. І я пропоную і запрошую всіх звернути увагу на цей форум, приєднатись до нього і висловити свої пропозиції щодо покращення клімату розвитку зеленої енергетики як в Україні, так і у всьому світі.